Моменти миру та спокою з Богом. Коли день стихає і ніч огортає землю, саме час відпустити турботи і знайти тишу для душі. Щовечора пам'ятайте, Бог поруч і тримає вас у своїх руках. Присвятіть кілька хвилин молитві і роздумам над Його Словом. І спокій наповнить вас перед сном. У спокої я ляжу і засну, бо Ти, Господи, даєш мені жити безпечно. Не пропустіть ваші моменти миру та спокою з Богом.
Вітаю всіх, хто приєднався до цієї трансляції. Скоро ми зробимо одну спільну молитву, ми помолимося. Але до цього хотів би вам передати одне слово. І знаєте, дуже добре, що ви приєднуєтеся до цих трансляцій, до цієї молитви, до цього слова. Тому що таким чином ви показуєте те, що ви хочете наблизитися до Бога, хочете стати ближчим до Нього і розвивати ваші відносини з Ним. Тому що скільки людей, наприклад, ось вже вечір, да? І багато людей перед сном, перед тим, як лягти спати, що вони роблять? Вони читають новини, слухають музику, вирішують проблеми робочі, ще якісь, тобто наповнюють свій розум різною інформацією і не Божою. Але ви, ті, хто по-справжньому хочете наблизитися до Бога, ви розумієте, як важливо, щоб коли ви прокидаєтесь, коли ви починаєте свій день, ви починаєте разом з Богом. Тобто ви молитеся, ви читаєте Слово перед тим, як почати день. І так само, коли ви закінчуєте ваш день. Увечері, перед тим, як лягти спати, ви, ви читаєте Слово, ви молитеся. Тобто таким чином ви показуєте те, що ви хочете більше щось з Богом, хочете розвивати ці відносини, і це дуже добре. Тому давайте ми разом поміркуємо над одним словом. Якщо у вас є Біблія, ви можете відкрити Євангеліє від Марка, другий розділ. І зараз я скажу вам, який вірш. Але давайте ми задумаємося над таким питанням. Чому так складно допомогти багатьом людям в цьому світі? І навіть це відноситься до християн. Є християни, яким дуже тяжко допомогти.
Давайте подумаємо. Хвора людина, яка хворіє, вона боліє. Що їй необхідно для того, щоб вилікуватися? Що їй необхідно для того, щоб стати здоровою? Перш за все, це визнати те, що вона хвора. Визнати те, що вона потребується в тому, щоб лікар їй допоміг. Тому це перший крок і один із основних кроків, які необхідно зробити цій хворій людині. Що ми можемо бачити серед християн? Ми можемо бачити іншу ситуацію. Те, що багато із християн, в лапках можна так сказати, вони думають, що вони все знають. Думають, що вони не потребуються в слові, в певних проповідях. Чому? Тому що вже чули про ці проповіді, вже знають слово, вони там вже давно начебто покаялись, прийняли водне хрещення, наче вони слідують за Ісусом. Тобто горді, горді. І такій категорії людей дуже тяжко допомогти. Тому що в Біблії чітко і ясно написано так. Ісус, як почув, промовляє до них. Лікаря не потребують здорові, а слабі. А слабі. Тобто Ісус, Він прийшов не для здорових людей, але для яких? Для хворих. Як далі написано, я не прийшов кликати праведних, але грішників на покаяння. Покаяння. І проблема багатьох людей саме в цьому. В тому, що вони думають, що вони здорові і у них все добре, хоча насправді ні. І їх життя тому це підтвердження. Тому це підтвердження. Їх характер, їх поведінка. І вони самі не бачать того, як вони страждають. Вони самі не бачать того, як вони потребуються в Божій допомозі, в зціленні Божому. І прикриваються тим, що вони знають Слово. Прикриваються тим, що вони вже дуже довгий час християни і так далі. Але їх життя показує зовсім інше. Тому із-за того, що вони не визнають, не визнають, що їм необхідно мінятися, необхідно змінити свій характер, свою поведінку, із-за того, що вони не, не визнають, вони страждають. Вони страждають. І при цьому всьому прикриваються. Прикриваються своїми добрими справами, прикриваються тим, що вони начебто служать, начебто допомагають іншим людям. Але при цьому всьому всередині себе вони знають тим, ким вони являються насправді. Тому що хвора людина, вона знає, що вона хвора.
Вона може це скривати від когось, від багатьох людей, але від себе не може скрити. Неможливо від себе щось заховати. Так само є і християни, які вони, вони хворі, духовно кажучи. І вони це ховають, не хочуть визнавати, не хочуть признавати те, що вони потребуються в Божій допомозі. Тому проаналізуйте своє життя, і допоки є час, допоки Бог він милостивий, і як Боже Слово воно пише, в Біблії чітко і ясно написано про те, що Божа милість, вона оновлюється кожен ранок. Ви собі можете уявити, що неважливо, що ви зробили в минулому, Бог він може вас простити. Він може вас очистити. Все, що необхідно, це визнати. Тому що в Божому Слові також написано, що Господь гордим Він противиться, а смиренним Він дає благодать. Тоді бачите, якщо ви будете смиренними, щоб визнати свою провину, визнати свої гріхи, визнати, що ви були неправі, Бог, Він проявить свою благодать через свою милість до вас. Тому задумайтесь про це. Хіба не, от давайте разом, разом подумаємо, подумаємо, хіба не легше визнати перед Богом свою провину, попросити в нього пробачення, щоб Він вас помилував і змінив ваше життя? Хіба це не простіше, чим ж продовжувати жити в цій гордості, продовжувати жити в цьому упрямстві, в цій впертості і страждати? І страждати. І ви знаєте себе, тому що ви не можете обманути себе. Ви можете обманути кого завгодно, близьку людину, батька, мати, дітей, церкву, пастора, кого завгодно ви можете обманювати, але себе ви не можете обманути. Тому це порада, можна так сказати, до вас від Божого Слова, щоб ви визнали, що вам треба мінятися. Щоб ви визнали, перш за все, перед Богом це треба зробити. Щоб ви визнали перед Богом, да, Господи, мені треба змінитися, я визнаю, що я був гордий, я був впертий, я не бачив, я був сліпим. Я визнаю, що мені треба прозріти, <laughs> визнаю, що мені треба мінятися. І будьте впевнені, що Господь, Він настільки милостивий, що Він вас прийме, Він вас простить. Але необхідно, необхідно визнати. Тому я хотів би зараз зробити одну молитву за вас, за всіх, хто приєднався до цієї трансляції. Якщо ви знаходитеся в такому стані, все, що вам необхідно, це просто попросити допомоги у Бога. Просто попросити в Нього допомоги. Визнати, сказати: мій Господь, допоможи мені, все, я визнаю, я не можу сам. Думав, думала, що можу сам, впораюся сам, я знаю, я багато всього вже зробив, але я знаю, ким я являюсь насправді. Насправді, я не той, ким, за кого себе видаю. Якщо ви так зробите перед Богом, будете настільки щирими, Господь Він вас простить, Господь Він вас, Він вас прийме. Добре, тоді давайте зараз ми помолимося. Закрийте ваші очі, будь ласка, зараз. Мій Господь і мій Отець, я вдячний Тобі за Твій напрямок, за Твоє Слово. Я прошу Тебе в цей момент, щоб Ти відвідав цю людину, де б вона не знаходилась, і Ти доторкнувся до неї, доторкнувся до нього в цей момент і відкрився. Подивись, мій Господь Ісус, на щирість цієї людини, подивись на бажання, що по-справжньому ця людина хоче мінятися, хоче виправитися. Тому допоможи, мій Господь. Я знаю, що Ти Бог милостивий і Ти готовий допомогти всім тим, хто визнає, що він потребується в твоїй допомозі. Тому прийди прямо зараз, мій Господь Ісус, і простягни твою руку допомоги. Дай втішення, дай силу, дай твою підтримку духовну, перш за все, щоби душа цієї людини, вона була спасенна. Тому все ми віддаємо в Твої святі руки. Благослови нашу ніч, наш, наш сон, благослови, мій Господь. Все ми віддаємо Тобі в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. І слава Богу. Не забудьте, саме головне, що ви маєте у вашому житті, це ваша душа. Добре, тоді з Богом і всім на добраніч. Мирної, тихої ночі.